Ельф для суперзавдань. Катажина Вежбіцька. 1 грудня. Дорогенькі мої, прошу уваги. Санта-Клаус нетерпляче постукав по столі. Розпочинаємо наше перше грудневе засідання. Зосередьтеся, любі. Гомін поволі стихав. Маленькі ельфи поправили шапочки, витерли носики, обмінялися привітаннями і зайняли свої місця. Вони сиділи на стільцях, на дивані, а деякі просто на м'якому килимі біля каміна. Кімната Санти була велика і затишна, з безліччю закутків, де малята могли зручно влягтись на животиках, впершись підборіддями в складені руки. Лампи в червоних абажурах проливали тепле світло на личка з кирпатими носиками і великими сповними цікавості очима. Однак не всі ельфи були зосереджені і зацікавлені майбутньою промовою Санта-Клауса. «Ну-бо, сядемо собі в куточку за шафою, там можна буде спокійно подрімати». Непосидько потягнув Солодуню за рукав зеленого светра. «Тобі не цікаво?» Ельфійка обкинула його здивованим поглядом. «Але ж зараз ми дізнаємось про плани на наступні 24 дні. Для нас це найважливіша пора року». Непосидько знизав плечима. Ай, Санта щоразу говорить одне й те саме. Що все повинно бути ідеально, що це мають бути найкращі свята, які тільки можна уявити, що від нас залежить щастя мільйонів дітей, які чекають на подарунки і так далі, і так далі. Мої любі, цього разу я дуже прошу вас, усе повинно бути по-справжньому ідеально. Ці свята мусять бути найкращими, голос Санта-Клауса полинав кімнатою. Невдоволений Непосидько відпустив руку Солодуні і присів біля дивана. Поруч із чиїмись величезними ногами, взутими в пухнасті капці у вигляді північних оленів. Місіс Клаус простягнула руку і мимоволі погладила його кучері, що стирчали з-під червоної шапочки. Діти заслуговують на найкраще, на нашу абсолютну відданість. Пам'ятайте, скільки їх чекають на подарунки. Листи надходять от уже місяць. Здається, цьогоріч у нас буде багатенько роботи. А коли в грудні її було мало? Тихо пхикнув Непосидько. Солодуня окинула його докірливим поглядом. Дозвольте познайомити вас із цьогорічними керівниками відділів. Читайлик буде відповідальний за поштову секцію. Встань і вклонися, будь ласка, щоб усі побачили. Дякую, дякую, дякую. Фабрику, як і раніше, керує майстерчик. Попрошу і для нього оплесків. Контроль над відділом тестування нових іграшок переймає Сумлінчик. Ми всі бажаємо йому успіхів та процвітання на новій посаді. А розвідкою, що перевірятиме, чи дійсно діти заслуговують на іграшки, надалі управлятиме агентчик.
Так, дорогенький, все, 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 дякую. Ти можеш сідати. Кінець оплесків. І знову я потраплю в секцію до цього великого цабе, буркнув собі під носа Непосидько. Місіс Клаус обдарувала його втішною усмішкою і підморгнула. Любі мої, хочу оголосити, що цього року ми відкриваємо новий відділ. Треба йти в ногу з часом, еге ж? Санта Клаус прокашлявся і невпевнено почухав за вухом. Осяйна переконала мене, що було б корисно внести деякі зміни у нашу систему. Зміни на краще, зрозуміло. Вона очолить новий відділ інновацій. Запала тиша. Симпатична ельфійка з холодними блакитними очима піднялася зі стільця. Вона окинула поглядом онімілих від здивування колег. Непосидько зацікавлено випростався. Зміни? У селищі Санта-Клауса? Я думав, тут немає місця реформам, прошепотів він. З часом усе змінюється. Найголовніше, що ми залишаємось колишніми, як і наша мета, прошепотіла йому у відповідь місіс Клаус. А чим саме займатиметься цей відділ інновацій? Недовірливо запитав майстерчик. Власне, тим, що... Крекнув Санта-Клаус і замовк. Він запитально поглянув на ельфійку, яка стояла поруч. Вдосконалюватиме вашу роботу, певну річ, плавно перехопила його слова Осяйна. Ми надамо вам допомогу та ідеї щодо того, як найефективніше та найрезультативніше організувати процес вивчання листів, виготовлення іграшок та роздавання подарунків дітям, які відповідають необхідним критеріям. Тиша аж залоскотала у вухах. Скидалося на те, що ельфи були не в захваті. А щодо цих критеріїв, нерішуче почав агентчик. Слухаю. Санта поправив окуляри. Бо це виходить трохи так. Я б хотів переконатися, що, можливо, деякі зміни фактично були б корисні. Не розумію, спохмурнів Санта-Клаус. Ну, бо ми стараємось, бігаємо за дітьми, складаємо списки їхніх негречних справ, а потім вони, як правило, все ж отримують подарунки, нервово випалив агентчик. Місіс Клаус зітхнула. Любі, я вже безліч разів вам казала. Поганих дітей не існує. Деякі з них просто потребують трішки більше підтримки і уваги. Саме так, Санта-Клаус з ентузіазмом закивав головою. Звісно, якщо колись з'явиться особливо неслухняна дитина, яка зовсім не захоче виправитися, то, на жаль, вона не отримає від нас подарунок. Треба тримати руку на пульсі. Ваша робота, агентчику, надзвичайно важлива для нас, і ми її дуже цінуємо.
Я все ж вважаю, що деякі дітлахи не заслуговують іграшок, пробурмотів агентчик і, скривившись, сів. Повертаючись до нашого зібрання, Санта Клаус зняв окуляри і протер їх краєм червоної сорочки. Я б хотів нагадати вам основні правила. Кожен, повторюю, кожен лист, адресований нам, слід забрати і прочитати. Незалежно від того, якою мовою і з якою кількістю помилок він написаний. Список омріяних подарунків разом із адресами передаємо на фабрику, де майстерчик та його команда створюють відповідні іграшки. Тестувальники перевіряють кожну з них на безпечність і гарно запаковують. Відділ розвідки тим часом з'ясовує, чи заслуговують діти на подарунки. Нагадаю, що кожен ельф, який з'являється у звичайному світі, повинен мати при собі чарівний свисток, завдяки якому він може блискавично переміщатися у різні місця, а також магічний шарф, що забезпечує невидимість. Гаразд, на сьогодні, мабуть, усе. Командо, берімося до роботи. Ельфи неохоче виходили з теплого дому сім'ї Клаус. Холодний вітер прокрадався під шарфики й шапочки, морозив вуха і рум'янив щічки. З темного неба безшумно падали сріблясті сніжинки. Чистий, неторканий сніговий пух покривав землю, дерева і дахи маленьких хатин навколо. Вдалині серед ялинок виднілась фабрика іграшок. Саме там завтра почне кипіти робота. Коли ти збираєшся зізнатися, що минулого року загубив свій магічний шарф, прошепотіла Солодуня до Непосидька. Ельф скривився. Ти ж знаєш, що агентчик після такого не дасть мені життя. Він і так постійно до мене чіпляється. То що ж ти робитимеш? Якось упораюсь. Зрештою, я малий і спритний, тож точно ж зможу сховатися від людей. Ти певен? Солодуня не здавалася. Звичайно, Непосидько кивнув, ковтнув слину і натягнув шапку сильніше на очі, щоб захиститися від поривів крижаного вітру.